Друзья, всем привет! Обращаюсь прежде всего к русскоговорящим зрителям и тем, кто не понимает украинского языка. Для вас я повторяю еще раз, на канале не будет русскоязычных обзоров, ни сейчас, ни после окончания войны. Моя гражданская позиция такова – вести канал на государственном языке и подстраиваться под кого-то я точно не стану. Не будет ни отдельно русскоговорящего канала и чего-то подобного. Единственное, я буду оставлять субтитры для зрителей Казахстана, Кыргызстана и других адекватных стран. Ну, если вас подобное не устраивает, вы сами знаете, что делать. Як на мене, нехай на каналі буде менше глядачів та переглядів, зате будуть люди, які мене розуміють і не питають, а почему перейшов на український. В останній час завдяки братської любові все більше людей спілкуються українською, навіть у моєму російськомовному Запоріжжі. Разом ми все зможемо і, до речі, друзі, хочу вам порадити молодий ютуб канал Технарня. Каналу лише декілька місяців, але хлопець вже має тисячу вісімсот глядачів і мені дуже подобається хід мислення автора цього каналу. Є почуття гумору, також український вектор розвитку обраний теж вірно, як на мене, і я тільки за. Чим більше україномовного, тим краще. Відео про українських блогерів до і під час війни відкрило, як то кажуть, очі who is who. Одні блогери рішуче відмовились від усього рашистського, інші навпаки, чекають, а коли там, наприклад, у мордорів вмикнуть монетизацію. Відео з підсвітлюванням смартфону у стилі а-ля iPhone – це смішно, що тільки китайці не вигадують, аби купували їх барахло. Я ніколи не раджу те, що мені не до вподоби, але цей хлопець має всі можливості зрости до найвищого рівня. Підтримайте, друзі, українське підпискою та коментарями. Я, як ніхто, знаю, як важко починати, тим паче у наш час. Отже, друзі, полетіли далі. Проц. Для сьогоднішньої зборки я обрав жирнючий Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот ікс. Чудовий камінець без перебільшення, дванадцять ядер, двадцять чотири потоки, старт від трьох і сім до чотирьох і вісім. На телемаркеті він коштує десь сімнадцять тисяч, тобто штук гривень. Якщо з кешбеком купувати, гривень двісті ще економія, тобто заощадження. На мою думку, це кращий процесор за свої гроші і, звісно, він топовий. Охладу немає, звісно, та й навіщо воно треба, коли є вода від Cooler Master, а саме Master Liquid. Гарне рішення, не за всі гроші світу, це важливо. Купував я цю білявку за п'ять тисяч триста. І це повноцінна трьохсекціонна ес ве о у білому кольорі, саме як треба для нашого П К. Коли стоїть питання, що брати топ повітря або воду в одному бюджеті, звісно, вибір, по-перше, повинен бути у сторону ес ве о, тобто воду. Друзі, ніякий воздух не буде краще, аніж водяне охолодження.
Три сто двадцятки у кольорах радіатору, виконання по якості. Резина на місцях скрутки також є, лед підсвітлювання, звісно, теж і мається. І приємно, що у цьому бюджеті комплектують ще окремим хабом. Ось такий стилявий карабанчик у прозорому пластику. Під освітлення єднання вертуханів або лед стрічку також мається. Помпа наразі біла, без усяких прикрас, лише сфера з характерним лед малюнком. Пізніше ви побачите, як це виглядає. Так як зборка біленька, тому і плата нам потрібна на стилі. Звісно, чисто біленької знайти неможливо, тому я замовив у сталево-чорному бі п'ятсот п'ятдесят від ASRock. Сталева легенда, прям як Iron Man. Мені подобається, що ASRock свої плати ось так от комплектує, тобто пакує, щоб не хиталось, фіксують надійно на хомути з турботою, все гаразд. Як бачите, друзі, все, що потрібно, тут є. На радіаторах охолодження та під ем два багато алюмінію, не шкодували, це молодці. У нашому бюджеті є навіть табло посткодів. Гарний ланцюг живлення під Ryzen дев'ять, достатньо. Стиль мілітарі там, де зазвичай економлять, дрібниця, але приємно. Далі карта. На мій погляд, приз за няшність сміливо можна давати серії Vision від Gigabyte. Просто чудово, не інакше. Зовнішність для мене не менш важлива, аніж якість та працездатність. Ви погляньте просто, яка краса. Під сталеву зборку щось краще знайти дуже важко. Ця тридцять вісімдесят по суті є удосконаленням попередньої версії о сі. У мене вже було декілька поколінь о сі, вони дуже надійні, а тепер ще і на стилі. У даному випадку гарне охолодження, майже максимальний автобуст. Так, в неті є декілька негативних відгуків, але це перші карти на старті продажу. Та й скоріш за все це були відгуки, тобто ниття майнерів, які потрохи загибаються. Завдяки мильній кулі під назвою Крипта, потрохи карти дешевшають, і це дуже добре. По пам'яті нічого нового, як то кажуть, на манежі все ті ж. Не кокос-абрикос, звісно, я мав на увазі Kingston. Я придбав ось такий комплект з чотирьох планок пам'яті на частоті три тисячі шістсот, у сумі тридцять два гігабайти. Kingston, а саме Furia, є номером один по продажу у нашій країні. Звичайно, люди купують за надійність, сумісність та ціну. Встановив, вмикнув профіль, все. Ніяких старих хардів у сучасну зборку, терабайту ем два для початку буде достать. ем ес ай Spatium триста дев'яносто теж дуже популярна серія, насамперед за ціною, на запис три тисячі, на читання три тисячі двісті. Непогано. Навіть колись улюблений Samsung Evo у народі простіший по швидкості та й дорожчий. Блоків живлення дуже багато, але надійних набагато менше. Ви все розумієте самі. Звісно, ніяких аерокулів та Максимів з нетрадиційною <laughs> орієнтацією.
Я о геймаксах, Chieftec PowerUp вісімсот п'ятдесят ват на золоті, і на мене, друзі, вибір дуже-дуже непоганий. Якщо брати до уваги ціну, а саме чотири тисячі гривень, то він один з найкращих. Як казав один відомий старець ордена з кудрявими бровами, не побоюсь цих слов, чудовий трансформатор за свої гроші. Повністю, як бачите, платформа модульна, чистих сімсот п'ятдесят ват на виході. Не оманюйтесь, друзі, ніколи блок живлення за полторашку на вісімсот ват, наприклад, не буде таким же чудовим, як цей. Ну і корпус. Звісно, треба нам біленький, щоб був по феншую, тому я обрав Lian Li Lancool два Mesh. Коштує він п'ять чотириста, ніяких бюджетах у зборці, просто подивіться, як він складно виглядає. З обох боків доступ до кареток під жорсткі диски, зручне дуже рішення, як на мене, для укладки тих же дротів з боку живлення доступу більш аніж треба. І дивіться, як виглядають самі ці каретки, ну просто якість на якості. Як я вже казав, коли я бачу гумові проставки під блок живлення, для мене корпус вже топ. Ніяких натяків на вібрацію немає. Ось це я розумію підхід до діла, тобто до проєктування. Все, як ми полюбляємо, прямий продув з трьома лед кулерами по сто двадцять міліметрів. Єдине, що не подобається мені, китайці зажали пильовики. Чому? Не розумію. Корпус не за спасибі і шматок сітки, ну скільки він коштує, долар чи два. І з тилу подивіться, просто пісня. Закрито, зашито, продуманий дуже корпус, єдине, що бентежить, відсутність пильовиків. Отже, друзі, по красі збираю, як вам полюбляється, як кажуть, хвилинка естетики, і продовжимо.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way Out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
Мені дуже біленькі зборки подобаються, на жаль, у мене не було білого хомуту, тому порошковою краскою задув чорний, погодьтесь, так куди краще. Останній рух, ось тепер все. Як вам, друзі, ця біла скеля? Мені подобається, завжди білі зборки від інших відрізняються легкістю, якщо хочете, няшністю, краса на мене не інакше. Останнім часом мені подобається ось таке ось освітлення. Не впевнений, що вірно обзиваюсь, але якийсь малахитовий чи кольори Тіфані. Дівчат небагато дивляться мій контент, але якщо знаєте назву, підскажіть. Таке собі північне сяйво, приємно очам, не ріже око і, до речі, всі комплектуючі я залишу, як завжди, у описі. Кого цікавить прайс, за все про все ми виклали майже дев'яносто тисяч гривень. Звичайно, накатка вінди та налаштування біосу, я це роблю завжди у своїх зборках. Налаштування тестування необхідне, отже, що по синтетиці. Наш п'ять тисяч дев'ятсот ікс трішки повільніший за топовий Intel дванадцять дев'ятсот кей, але є ще версія п'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс, а у додаток скоро протестую нову сімитисячну серію. Як то кажуть, у столиці гумору будем посмотреть, ну і що там по іграх. Пранк двадцять сімдесят сім на максимальній графіці, промені теж я вмикаю на неможливий рівень, на чомусь заощаджувати нам не треба. Залізо дозволяє не вигадувати, можемо дозволити собі наводити ось таку от суєту. Отже, у середньому під шістдесят кадрів, а це, друзі, максималка, нагадую. Я вже казав, що з оновленням вимоги до заліза зросли. Ампутація кінцівок та освітлення не пройшли поза увагу П К залізо. Тим не менш, все чудово. Проц у середньому завантажений на двадцять-сорок відсотків. Температура близька до шістдесяти п'яти градусів. Як бачите, друзі, навіть на топовій воді з топовим процесором, нагадую, справляється дуже і дуже чудово. Єдине моє зауваження, на низьких обертах трохи чутно роботу помпи. Не дуже, але чутно. І можливо я додираюся після своєї ен зет екс ті, але констатую. Охлад за п'ять Звісно, не буде таким самим, як за десятку. Проц на бусті до чотирьох і шість, чого більш аніж достатньо. По карті теж питань в мене немає взагалі, шістдесят чотири градуси на кристалі, і це максимальна графіка. Тому непогано, як для мене, ось такі от показники. Гіга, якщо хоче, може, це кому тут не повезло, дурний ботику. З пістолем кричить не повезло. Ну якщо без кінцівок ти себе вважаєш везунчиком, питань у мене немає. Так куди краще. Для прикладу, все те ж сама графіка, я нічого не чіпаю, але відрубаю трасировку, тобто без променів, які на хвилиночку з'їдають майже п'ятдесят відсотків ресурсів. Отже, як бачите, сто плюс кадрів без промінів, і я не би сказав, що якось картинка прям суттєво змінилась. Ні, нічого такого, все дуже непогано. <laughs> Ось тобі на шавуху трохи тупого барана. На жаль, не було немовля, а ми в Україні їх дуже полюбляємо, особисто російськомовних. З почуттям гумору у нас все добре, далі, друзі. Ну а далі людина-павук проти людини-гавнюк. Тут повинен бути пуйло-миротворець, але мудоху якогось жердя, який полюбляє калорійну їжу. Це, друзі, мультиплатформена возня, як то кажуть, тому суттєвого навантаження на топове залізо тут не буде. У середньому стрибунець скаче під сто п'ятдесят кадрів, так плавно, шустро, але не думайте, що все так просто на перший погляд. У більшості людей, я маю на увазі зборки П К, буде десь вісімдесят кадрів на максимальце, більше не буде. У нашому випадку проц нагружений на тридцять-сорок відсотків по температурах приблизно шістдесят градусів. Нічого, як то кажуть, надзвичайного. Гра дуже весела, відчуй себе захисником всесвіту у місті величі. У нас в Україні є свої герої, не уявні, а справжні. Я розумію людей увечері ось так от політати на павутинні під повітряну тривогу з подібними краєвидами, чому б ні. Українське метро заграло новими фарбами, я навіть знов сів переграти, чекаємо у недалекому майбутньому Сталкер два і теж українською та англійською. Russian Speak не буде, тільки субтитри від Кличка. Отже, друзі, як бачите, у цьому проєкті майбутнього Раші в середньому сто п'ятдесят кадрів. При цьому на максимальній графіки, не на ультрах, на екстрімі. Проц потужний, на пару з чудовою картою роблять, як то кажуть, свою справу відмінно. І як би це тавтологічно не лунало, але рівень комплектуючих вимірюється рівнем таймфрейму та кількістю кадрів. Стрибків фризів немає, стабільно рівно, так і повинно бути. Ну що, друзі, звичайно, я своєю працею задоволений. Я завжди намагаюся збирати компи збалансовано потужні, при цьому, щоб вони були стилявими. Від мене фірмовий стикер на корпус, от тепер можна відправляти замовнику. До речі, глядач був дуже задоволений моєю працею і залишив грошей на цукерки. Приємно дуже дякую, як то кажуть, у народі, нехай працює довго і радує. Дякую, друзі, за ваш час, за підтримку спонсорами каналу, за вподобайки, коментарі. Для українського контенту ваша підтримка надзвичайно важлива.
Вже скоро на каналі новий Ryzen семитисячної серії, нові неймовірні зборки П К, як завжди, тестування ноутбуків, як ви просили. Отже, перевір підписку на канал, далі більше.